Зрозуміли, що ті, власне, глобалістичні речі, коли не втрачаєш своє лице, коли ти втрачаєш свою ідентичність, коли ти забуваєш батька і матір, це є не наше, це є не українське. Українці завжди шанували батьків, українці завжди відносилися з повагою до всіх мертвих. Українці – це нація європейська. І ми розуміємо, що цю культуру, яку ми маємо, не має вже дуже багато хто. І ця влада її ніколи не знищить. І ми, власне, завдячуємо це нашим дідам і прадідам, які в криївках свідомо розуміли, що вони помруть, але Україна буде. І ця Україна, і це покоління є тільки завдяки їм. Ніяких Кравчукам і Кучмам. Тому що це люди, які зрадили Україну. І зараз вони це доказують. Це завдяки їм, нашим героям. І ті герої, щоб вони як хотіли відмінити ці звання, вони завжди будуть в наших серцях, в наших домівках. І ми, власне, знаємо, що з нами в страйковому комітеті, Комітеті національного спротиву є ці сивочолі люди, які з 90-х років, з 90-х років викидали ту комуну з кабінетів. Вони з 90-х років на майданах. І зараз, і зараз вони не здаються. І, власне, в нас цих людей представляє Василь Турецький. Це Українська Народна Рада, це співголова Комітету захисту української державності. Це саме та людина, яка любить Україну, яку любить тернополяни. Василь Турецький!
Слава Україні!